Віктор Ющенко в образі Елтона Джона переспівав відомий хіт заради З С У і став зіркою в мережі. Колишній президент України шокував людей неочікуваною появою у кліпі до пісні зі збором коштів на Збройні сили України. Креативно до питань фінансової підтримки військових зазвичай підходить гуморист Василь Байдак. Цього разу він переспівав відомий хіт у складі гурту Bad Street Boys, а до співпраці запросив відомого Пасічника. Артисти заспівали свою пісню із закликом донатити на мелодію треку рок-музики Елтона Джона «Sorry seems to be the hardest word». Роль легендарного Елтона Джона виконував Віктор Ющенко. Оригінал в нашому телеграм. Інфлюенсери відтворили оригінальний кліп майже ідеально. Солісти, в яких в оригіналі було четверо, а в українській версії п'ятеро, виступили у просторому приміщенні Кордс з роялем, за яким сидів Віктор Ющенко в образі Елтона Джона. І хоч він був без фірмових окулярів британської зірки, але чорний смокінг – невід'ємна частина образу. До складу солістів гурту входить співак Володимир Дантес, гумористи Антон Тимошенко, Василь Байдак, Олег Свищ та Слава Кедр. А як вам такий виступ? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь.